Вітаю всіх! Сьогодні буду пересаджувати еоніум ківі. Ось так в мене зараз виглядає еоніум ківі. Обплів все корінням, тому буду перевалювати його у більший горщик. Ось такий ліс із корінців він зробив. Еоніуми поливаю так само, як і інші сукуленти, тоді, коли субстрат повністю просохне. Стоїть на східній стороні, недалеко від вікна, та сонячні промені ненадовго, але потрапляють на нього. Його я недавно полила, тому зараз гарно видно різницю між сухою та вологою лечузою. Коли саджала еоніум у цей горщик, то корінців у нього було зовсім мало, тому на дно поклала трохи керамзиту, щоб знизу швидше просихало і вода не застоювалась. Еоніуми, коли їм щось не подобається, одразу дають про це знати. Якщо його перезволожити, перегріти або щось у догляді не подобається, на листочках починають з'являтися чорні крапочки. На жаль, окрім еоніума, виявляється, ехеверії та красули теж таким чином показують своє невдоволення. Пам'ятаєте, я казала, що на лоджії у мене буває 45 градусів? Так от без наслідків таке не пройшло. Захворіли деякі мої рослинки. Але зараз я вже маю можливість контролювати температуру, тому чекаю на одужання. Ось пересадка еоніума вже на фінальній стадії. Поливати я його не буду ще мінімум тиждень. Також приберу його поки від прямих сонячних променів, поки не побачу нові корінці або активність у рості. Білі кашпо закінчились, тому тимчасово посидить у зеленому. Підписуйтесь на канал, коментуйте відео та заходьте на сторінку Інстаграм. Дякую за увагу, до зустрічі!